Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас зима, середина лютого. І я займаюся тим, що трохи піддобрюю землю. Тут невеличка ділянка у мене. І є отака штука тирса різних порід. Трошки акації присутня, а так дуб, клинок, різний мотлох у вигляді клинка, верби, плодових. І отак я йду і розкидаю як зерно. Головне, щоб невеличкий слой був, бо хробаки будуть займатися нехорошими ділами, але як така альтернатива навозу невеличка, то теж це, я думаю, лучше підсипати це, чим нічого не внести. Ну, отак от воно розкидається. Тут я вже так нормально порозкидав різних порід. Головне, щоб породи дерев були більш такі нормальні, які не гнітять рослини, бо можна так насипати, що воно взагалі нічого толком родити не буде певне время, поки воно деструктивні всякі грибки і бактерії не розложать цю не зовсім корисну деревину для певних культур. От, але в ідеалі, звісно, краще було, щоб була суто верба. Вербова тирса якраз була б саме краще. От, але не рекомендую сипати тирсу з соснових. Чого? Із-за того, що вони окислюють ґрунт, а при окисленні ґрунта усвоюємость у рослин азота і інших веществ затруднено. А деякі мікроелементи взагалі не усваюються. Тому зауважуйте на це, а там уже дивіться самі, чи вам треба воно. У мене є така можливість, я це роблю. Як час і матеріальна можливість. У вас я не знаю як. У промишлених масштабах, якщо воно дасть якийсь ефект, можна просто додати при влейку для мінеральних добрив і розкидати це все механічним способом. Тобто проїхав лейкою, розкидав це все і будь щаслив. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не знаю, як полезно, але цікаво, я думаю, так. Беріть на озброєння і робіть краще, ніж я. Дякую за увагу. Далі буде.